Коли туристичний натовп у джип-турах, на авто, а дехто, як я, пішки, наближається до мегапопулярної локації Женецький гук, то обов'язково побачить на березі річки Женець вказівник «Полонина Залім». Полонин у Карпатах вистачає, розмірковують мандрівники, і відкладають візит на новостворену атракцію на резервний час. Але після відвідування Женецького гука незапланований маршрут не завжди здійснюється і даремно. За смарагдовою хвойною завісою погляду відкривається казкова картина, що захоплює дух і залишає незабутні враження. Альпійські галявини, блакитна гладь озера, зелений частокіл ялин, пташиний пересвист, коровки – все це колись бачив у кіно, на фотографіях, а тут постає перед твоїми очима неймовірної краси живе полотно з пейзажем, звуками лісової природи, ароматом лугових квітів. Ця краса і мальовничість називається полонина Залім. Залім означає вигин, кривину, поворот річки. У творах Івана Франка зустрічається визначення слова «залім» як місце у лісі з буреломом. Ймовірно, так і було раніше, але підхід до водоспаду став упорядкованим та окультуреним. Маловідомий водоспад Нарінецький, що в Татарові на Івано-Франківщині, набув популярності завдяки людям, які живуть поруч. Зусилля сім'ї Стефурак – приклад цивілізованого ставлення до малознаних природних об'єктів. Спрагу можна смачною водою, що біжить по жолобу, зручно, природно, гігієнічно. Для відвідувачів промарковано маршрут, зроблені зручні сходинки, встановлений місток, огорожі на небезпечних схилах. Захаращення гілок і повалених дерев прибрано. Встановлені лави для відпочинку і скриньки для сміття. На стежках я не побачила залишених пляшок або обгорток. Любителі мандрівок знають, що до деяких природних пам'яток Карпат жодних кроків для впорядкування маршруту не зроблено.
Водоспад Нарінецький розташований на гірському масиві Ґорґани між селами Татарів і Микуличин. Гідронім походить від назви потічка Норецький, лівої притоки Женця, басейн Дунаю. Витік потічка міститься на південному схилі гори Явірник. Потічок Норецький торує напрямок у монолітах потужних пластів пісковику в оточенні первозданного лісу і гірських хребтів. Односкатний водограй висотою приблизно 10 метрів можна назвати прикрасою карпатського лісу. Кришталева прозора вода контактує з поверхнею порід уступу. Потік води ковзає по кам'яному моноліту і завісою з дрібних крапель спадає вниз. Крізь крони ялинок пробиваються сонячні промені і заломлюються в бризках у численні веселки. Подарунок природи не може конкурувати з побратимами потужністю та обсягом водної маси, але додає колоритності та мальовничості карпатської локації.
На безлісому просторі на гірському схилі люди випасають худобу, заготовляють сіно. Любителі риболовлі можуть задовольнити свою пристрасть на мальовничій водоймі. Любителі мандрівок і панорам на оглядовому майданчику можуть милуватися горами Синяк і Хом'як зі встановленою скульптурою Божої Матері та іншими грунями. Романтичні почуття посиляться на гойдалці, підвішеній у лісі на величезній ялиновій гілці. Зануреним у роздуми суворим стражником височить на полонині 300-річна ялина. Водоспад Нарінецький, полонина Залім, 300-річна смерека, елегійна гойдалка утворюють дивовижний природний ансамбль і чудову локацію для прогулянки. Гілки вікового дерева створили правильний симетричний конус. Потужне коріння переплелося в мудрий клубок і виступило на поверхню, демонструючи міць і поважний вік. Під богатиркою встановлена лава, щоб посидіти, помріяти та поміркувати.
Дякую ініціаторам і творцям екологічного маршруту, а особливо пані Галині, Марійці і всій родині Стефурак за велику працю, гостинність і неймовірні враження. Охочим пройтися раніше невідомими напрямками потрібно рухатися річищем Женця, перейти річку по дерев'яному містку біля показчика і підніматися на гору екологічною стежкою.